Доброго вечора. Сьогодні розповім, що робити в кризових ситуаціях. Адже всі ми попадаємо в такі обставини, наприклад, коли небезпечно, є небезпека для життя, чи ми так думаємо, особливо зараз під час війни. Можливо, що з нами трапляється якась несподіванка. Зазвичай ми цього боїмося, але все буває. Чи не так? Адже несподіванка не передбачена, ми не знаємо, що та як діяти. Якщо ти військовий, ти тренований. Ти тренований з цим справлятися. В тебе є навичка, яка допомагає тобі діяти в той чи інший момент. Військові треновані саме з цим, що робити, коли ти бачиш вибухівку або не бачиш, та вона вибухає просто рядом. Деякі люди, яким не пощастило бути в іншому місті, настільки звикають до стрільби та канонади, що деякий час, ну звісно, якщо вони вижили, вони можуть на слух почути, який саме снаряд до них летить, та по звуку вони знають, куди треба бігти та за чим сховатися, хоча часу дуже обмаль, але це допомагає вижити. В випадку з військовим це тренування. В випадку з громадянином, який був під обстрілами, це життєвий досвід. У нас його, як за правило, нема. На щастя. В будь-якому випадку несподіванка спричиняє емоційну реакцію, але за рахунок тренування та досвіду людина знає, що робити та як діяти. Складнощі тут виникають у будь-якої людини, навіть тренованої, яка потрапляє в непередбачувану ситуацію, адже згідно нашої культури ми не дуже полюбляємо вчитися. В середньому. Але тут не про це. Навичка – це по Павлову, якщо брати умовний рефлекс. <clears throat> Сучасні популярні знавці кажуть, що це так формуються так звані нейронні зв'язки. Але сенс той самий. Якщо у вас є такі зв'язки, ви не роздумуєте, ви дієте відразу, не витрачаючи час на роздум, як вилізти з тої халепи, що з вами сталося. Так скоріше. Якщо ви не вчитеся постійно, у вас досить мало тих навичок, інстинктів, нейронних зв'язків, та у вас немає готових шаблонів для дій в непростих обставинах. Тому вам доведеться в таких обставинах деякий час обчислювати, що вам потрібно зробити.
В простих обставинах в людини всього кілька розповсюджених реакцій, автоматичних дій: бий, біжи або замри. Вони діють дуже добре, але не завжди. Тут гарантій ніяких немає. Я кажу тут про обставини, коли ви втікаєте, але саме в цих обставинах більш доцільно завмерти, наприклад. Нема того досвіду. Але дійсно всіх навичок на світі не опанувати. Якщо ви бажаєте вижити, треба йти на курс військових. <clears throat> Якісь курси військ особливого призначення, наприклад, там ви навчитесь навичок для виживання. Можливо, піти на курси канатоходців, і ви зможете не тремтіти на парапеті якогось даху. Підете на англійську, зможете розмовляти без ніяковіння з іноземцями. До речі, головна навичка любої людини – це панацея від та для всього на світі – це навичка вчитися. Вчитися я маю на увазі регулярне отримування нових навичок, тих або інших. Звісно, пов'язаних з напрямком вашого життя. Так от, в кризисних ситуаціях це ситуації непередбачувальні. Навичок про ці обставини в нас немає. Ми реагуємо трьома способами: бий, біжи або замри. При цьому ми відчуваємо стрес, а також кілька не дуже приємних емоцій. Як то кажуть, часто негативних. До речі, чим сильніший стрес, тим сильніші ті емоції, а чим вони сильніші, тим менше працює наш мозок. Всі ці дії інстинктивні, як у тварини, і це нормально, тому що люба тварина хоче жити. Подія, дія, реагування. Так от, наше людське – це коли вже прямої небезпеки нема, от прямо зараз. Але емоційно ми ще чекаємо якоїсь халепи. І в цей час, чим швидше ми будемо здатні думати, як кажуть, опануємо себе. Деякі плутають це, коли емоцій немає і так далі. Але їх треба трошки просто знизити накал. Тим скоріше ми зможемо позитивно вирішити нашу ситуацію. Коли ми зможемо опанувати себе, тобто запрацює вища нервова діяльність. Емоції не будуть вам заважати. Ви зможете досить ефективно прогнозувати, ну як зазвичай, в звичайних обставинах. Тут я можу порадити практику заземлення, про яку я розповідав тут.
Ця практика, навичка дуже проста, вона надійна, і ви зможете швидко вийти зі стану інстинктів та перейти до складу мислення, до стану мислення, рівноваги, прогнозів та аналітики. Досить швидко зможете повернутися до свого звичайного життя, навіть в кризисних обставинах. До речі, можливо, хтось вже виконав цю вправу. Напишіть, як вона вам. Чи є питання в коментарях. Це буде корисно мені та моїм глядачам. Дякую.